Він зірка Солтберн і той, про кого гудить не лише увесь Голлівуд, а й увесь світ.
Його називають Ugly Hot – потворний красунчик із надзвичайно драматичною особистою історією.
Неймовірна історія Баррі Кеогана, яка не залишить байдужим нікого.
Цей сюжет заслуговує вашої уваги.
Суперлюдина і суперлиходій, відразливий, але привабливий водночас. Та нова дебютна головна роль ірландського актора Баррі Кеогана у фільмі «Солтберн» буквально сколихнула світ.
Олівер, я відчуваю повний та абсолютний жах перед потворністю з тих пір, як була дуже маленькою. Я не знаю чому.
Може, це тому, що ти жахлива людина? Кеоган зізнається, поки він читав сценарій, увесь час думав, що підписався на одну з найкращих речей у своєму житті і нарешті перестане бути просто талановитим другорядним актором. Моя мета із викрадача сцен перетворитися на зірку кіно. Це моя перша головна роль, і вперше мені довелося виявити справжню витривалість і повністю віддатися справі. Я хочу, щоб люди бачили мене і думали, цей хлопець може витягти весь фільм. Є ще щось, про що мені слід знати? Ні-ні, просто будь самим собою, вони будуть у захваті від тебе, я обіцяю. Тож про які крадіжки мова і які випробування долі передували сьогоднішньому успіхові актора? Звідти, звідки я родом, пробитися до Голлівуду неможливо. Але я подумав, що можна хоча б спробувати. Так казав Баррі торік, коли дізнався, що зрештою та сама спроба привела його до номінації на «Оскар» за найкращу роль другого плану за роботу в картині режисера Мартіна Макдони «Банші Інішеріна». Втім, у дев'яності, на які припало дитинство Кеогана, у Дубліні ніщо не пророкувало світлого майбутнього. Наркотики були скрізь, вони торкнулися всіх родин, які я знав. Люди не розуміли наслідків. І моя мама була однією з тих, хто попалася поліції. Баррі було всього п'ять років, коли їх з братом забрали від наркозалежної матері та віддали до прийомної родини. Спочатку однієї, згодом іншої. І так цілих тринадцять разів протягом наступних п'яти років. Кожна сім'я була добра до нас. У дитинстві ти не знаєш, що відбувається. Ти прив'язуєшся, а потім бум, давай переїжджаємо знов. Батька хлопці не знали, а інші родичі не мали ані грошей, ані місця, щоб приютити Баррі та Еріка. Згодом бабусі таки вдалося вибороти опікунство і забрати дітей до себе. І навіть попри залежність матері від героїну, Баррі продовжував підтримувати зв'язок із нею та регулярно відвідував її.
Вона лежала у лікарні. Пам'ятаю, як заграла її улюблена пісня, і ми з братом почали танцювати біля її ліжка. Вона завжди була життєрадісною. На її обличчі завжди була посмішка. Менш радісно цей час пригадує їхня бабуся. Горе мати нерідко приходила до них серед ночі, колотила у двері, благала пустити, щоб нібито побачити дітей. Та насправді їй були потрібні лише гроші. Нічний стукіт стих за кілька років, коли жінка зрештою померла від передозування. Мені було дванадцять, і вона була дуже молодою, їй був тридцять один рік. Смерть матері через наркотики – удар для будь-якої дитини. Впоратися із втратою малому Баррі допомогло мистецтво, тож уже у тринадцять років Баррі вперше зіграв головну роль у шкільній п'єсі. Тоді між ним та сценою і промайнула іскра. А ще за кілька років хлопцеві трапилось оголошення на кінокастинг, і режисер напрочуд легко віддав йому роль. Я збрехав, звичайно, про досвід і сподівався, що мене не розкусять. Коли у школі я брав участь у якійсь сценці, мені подобалося, як на це реагує публіка. Мене дуже надихали і Колін Фаррелл, і Кіліан Мерфі. Дивлячись на них, я думав, що теж хотів би стати актором. Та, спостерігаючи за кумирами з екрану, Баррі навіть подумати не міг, що колись зможе їх навіть обікрасти. Але тоді за ту невеличку першу роль він отримав свої перші сто двадцять фунтів гонорару, а до акторської школи його прийняли без прослуховування. З першого дня, коли він з'явився, його чарівність, неприборканий талант і амбіції підкорили нас усіх. Амбіцій у хлопця і справді було хоч греблю гати. Кеоган склав список режисерів, з якими мріяв працювати. До нього увійшли Крістофер Нолан, Пол Томас Андерсон та вищезгаданий Мартін Макдон, робота з якими приведе згодом Баррі до першої номінації на «Оскар». Його фото Кеоган навіть поставив на заставку телефону. Я дивився на неї щодня, пам'ятаю, як один друг спитав, чому в тебе на телефоні фотка Стінга. Я такий, це не Стінг, дурню, це Мартін Макдон. Та до омріяної співпраці було ще далеко, а Кеоган за кілька років з'явився у ролях другого-третього плану маловідомих картин. І ось він, нарешті, прорив. дві тисячі сімнадцятий рік. двадцятичотирирічний актор дізнався, що один із героїв його режисерського списку, Крістофер Нолан, проводить відкритий кастинг. Я не готувався до певної ролі, все, що я знав, що це військовий фільм. Тож на самопробах за допомогою пульта від телевізора та батарейок зображував перезарядку пістолета. І мені подзвонив Кріс Нолан та попросив приїхати. Я такий: круто! Я обрав Кеогана, тому що той поєднував невинність із приголомшливою витонченою правдивістю і зрілістю.
і показав, що він має сліпучий талант. Він уперше працював із акторами міжнародного рівня і володарями Оскару. Але Баррі у другорядних ролях не лише вдавалося не загубитися на їхньому фоні, але й вкрасти увагу публіки. Хоча сам він і досі з дитячою наївністю не міг усвідомити масштаби успіху. Ніколи не думав, що почую, як сам Колін Фаррелл запитає мене: «Хлопче, ти з'їв мої снеки?» Або уявіть, ми ось знімаємо сцену, я сиджу такий у трусах і думаю: о, чорт, переді мною ж ходить сама Ніколь Кідман. Та швидкий успіх серед режисерів не спрацював у реальному житті. Зустрівши вперше у барі Елісон Сандро, мати його майбутнього сина, Кіогану навіть довелося доводити дівчині, що він і справді актор. Я сказав Елісон, що актор, але їй було байдуже. Я додав, що граю супергероя у фільмі, а вона запитала, якого? Людину-павука? Довелося навіть показувати кадри з фільму «Вічні». Чи то робота з самою Анджеліною Джолі, чи дійсно сам Баррі таки вразив Елісон, але її серце зрештою розтануло, і вже за рік у пари народився син. Втім, до весілля справа так і не дійшла. І торік пара розійшлася. Обидва запевняють, залишилися друзями, але роль батька нині його найголовніша. Я не можу викинути його з голови, щомиті хочу його обійняти. Це божевілля. Але коли він дивиться на тебе, тобі здається, що ти найважливіша людина на світі. Ось який ефект він має на мене. Та минулорічний успіх вже головної кіноролі вивів актора від викрадача сцен на новий рівень. Втім, Кеоган впевнений, зіркова хвороба йому не світить, і триматися землі йому завжди допомагають найрідніші. Коли я зустрічав іменитих режисерів і розкидався їхніми іменами перед моєю бабусею, вона незрозуміло дивилася на мене і запитувала: а це ще хто? Не думаю, що відчуття «дідько, я в Голлівуді» колись минеться, але завдяки їй я завжди пам'ятаю, що я лише дитина, хлопчина з району.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Тримайтеся, скоро побачимося.